Друзі, вітаю! І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином завантажувати наукові публікації, щоб вони знайшли фідбек або отримали зворотній зв'язок, і врешті-решт, щоб їх цитували і у вас зростав індекс Гірша. Ще раз наголошую, що індекс Гірша – це такий показник, який показує, скільки у вас є публікацій, процитованих більше, ніж це значення індекса Гірша. Тобто, наприклад, якщо у вас індекс Гірша дорівнює вісім, то у вас є як мінімум вісім публікацій, які процитовані мінімум вісім разів. Таким чином, якщо у вас індекс Гірша двадцять, то у вас є двадцять публікацій, які процитовані двадцять і більше разів. Отже, у вас вийшла наукова публікація, і ви бажаєте, щоб вона у вас з'явилась в профілі Google Академії, або інші дослідники її побачили, щоб її проіндексували пошукові системи. Зараз я вам покажу свій власний наукометричний профіль. І ось буквально декілька тижнів назад вийшла наукова публікація в журналі, але наразі її ще немає у профілі Google Академії. Для цього що варто зробити? Перше, я зараз переходжу на сайт цього журналу, це Вісті Донецького гірничого інституту, і знаходжу свою публікацію. Після цього я її можу завантажити, можу завантажити в будь-який відкритий архів. Я пропоную завантажити на ResearchGate, це соціальна мережа для науковців, і зараз спробуємо це зробити. Перше, що я роблю, я відкриваю цю публікацію та завантажую її. Зараз я це виконаю. Наприклад, я завантажу на робочий стіл, натискаю «Зберегти». І після цього я її можу додати в свій профіль в Google Академії. Для цього варто зробити декілька простих таких комбінацій. Зараз я скопіюю назву публікації. І тут я натискаю «Додати статтю вручну». Це у мене стаття в журналі. Я вставляю назву, зараз видалю так. Зараз скопіюю, ще раз натискаю копіювати. Тут я вставляю назву, так. Так, тут щось зайве, так, ага. Доробки промислових запасів. Це десь реквізити. Так.
Зараз ми зайве видаляємо. Ось є наша публікація. Дуже важливо розуміти, яким чином ми вводимо цю назву. Після цього я вказую назву, своє прізвище. Далі ми повинні вказати е, дату, це в нас дві тисячі двадцять п'ятий рік і шостий місяць, і давайте тридцяте число. Е, журнал «Вісті Донецького гірничого інституту». Е, том у нас немає, випуск у нас, якщо пам'ять не змінює, п'ятдесят сьомий. Давайте подивимося, п'ятдесят шостий і сторінки сто сорок чотири, сто п'ятдесят чотири, випуск п'ятдесят шість, випуск п'ятдесят шість, сторінки сто сорок чотири, сто п'ятдесят чотири. Тут також ми можемо додати, що видавець Донецький національний технічний університет, і натискаємо «Додати». Якщо ця стаття з'явиться десь у відкритому доступі, то через певний час вона, власне, знайдеться, прикріпиться і буде повний текст. Звісно, яким чином працює база Google Scholar, вона бачить джерело в одному місці, бачить в другому місці, і в результаті вона під'єднує під самий профіль. Зараз оновлення не відбувається, тому що база може двічі-тричі на тиждень оновлюватись. Почекаємо, сьогодні понеділок, можливо, навіть у вівторок буде оновлення і з'явиться текст. Коли з'явиться, одразу можна буде провести новий, нове відео зняти і показати результати. А тепер, власне, ми хочемо, щоб під'єдналось, давайте завантажимо на ResearchGate. Для цього ми натискаємо, що створити публікацію, натискаємо додати нову, натискаємо опубліковану працю, це в нас стаття. Далі ми повинні обрати цей файл, він у нас такий як завантажений. Зараз відбувається завантаження на сайт. Далі ми повинні обрати, додати і приватну, і відкриту копію. Так. І після цього натискаємо «Завантажити». І після цього у нас є назва файлу, ми повинні задати назву. Тут ми вже скопіювали. Так.
Результати моделювання виробничих показників та кластеризацію в умовах доробки промислових запасів. Далі повинні вказати автор, і автор тут вказується так, як ми є на ResearchGate. Тобто я записаний Андрій Хорольський, додано. І далі ми повинні дату обрати. Так, давайте в нас це було тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі ми натискаємо «Перейти на наступний етап». Далі в нас пропонується анотація. Мені не подобається, як воно витягнуто з файлу зараз. Доцільно встановлено, що було отримано. Так, це все нам не потрібно. Зараз ми спробуємо це скопіювати на сайті анотацію. Сподіваємось, що вийде нормально скопіювати. Так. Ось у нас є мета, методи, результати, так, ключові слова. Натискаю «Скопіювати». Далі ми завантажуємо. Дивимося, яким чином вона у нас завантажилась. Непогано. Також вказуємо, що ця публікація в нас є рецензованою. Тут ми можемо вказати, який журнал знайти. Давайте спробуємо знайти за ай сі сі ен. Так. І ось цей журнал у нас є. Це Вісті Донецького гірничого інституту, як він у нас правильно, випуск п'ятдесят, так, п'ятдесят шостий, сторінки сто сорок чотири, сто п'ятдесят чотири, і натискаємо «Додати». І в результаті показано, що так, наша стаття вже додана і вона у нас є у відкритому доступі. Ми можемо побачити, що ця стаття в нас є. Бачимо анотацію, бачимо сам текст статті, бачимо всю інформацію, яка відображена. І далі бачимо навіть, що перелік джерел інформації, тому що ми додали і публічну, і приватну копію, він у нас відображений так, як і є. Ми завантажували перелік джерел інформації з тридцяти трьох джерел, і всі тридцять три джерела є у відкритому доступі. При цьому навіть у нас є ті публікації, які були наші, на які ми посилались власні, на них також спрацювали посилання. Тому, власне, завдяки цьому ми можемо перше додати публікацію в наш профіль Google Scholar. Ще раз наголошую, що це не обов'язково ви повинні завантажувати на ResearchGate. Якщо у вас є репозитарій вашої наукової установи, ви можете завантажувати на репозитарій наукової установи. Якщо ця публікація у вас там немає такої можливості, ви можете завантажити на Figshare або там на Zenodo, або на архів, якщо ви там фізики або хіміки. Тобто все це ви можете здійснити, дуже багато є репозитаріїв, де ви можете розміщувати публікацію у відкритому доступі. Якщо не знаєте, яким чином це здійснювати, ви можете переглянути відео на цьому каналі, і вся ця інформація буде міститись, і ви можете з нею попрацювати. Я щиро дякую вам за увагу і запрошую до співпраці.